дванадцять років дружили. Був прекрасним другом, чудовою людиною. Працював на звичайних роботах. Це отак от він, так як то кажуть, йшов на роботу, так і попав в армію. Служив, ніколи не жалувався на службу. Казав, що все хорошо, що побратими класні, все це. Він буквально перед смертю казав, що десь через півтора тижня, через два тижні в нього має бути відпустка, вже планували, як заїде до нас в гості, як ми з ним побачимося. Він був, напевно, найдобрішою людиною взагалі, яку я знаю. Він настільки добра була людина, що навіть якщо хтось щось робив погане, в нього навіть в голові не було жодної поганої думки навіть про цю людину. Я просто не можу передати, напевно, таких добрих людей не існує, і цей світ їх не заслуговує, таких добрих людей. В нього був металошукач, <laughs> любив ходити з металошукачем, <laughs> любив свого старого «Жигуля» ремонтувати постійно. Ну, так взагалі більше інших хобі не було. Був хорошою, чудовою людиною. Вчився він на менеджера, <laughs> організатор виробництва. Він приблизно майже на рік відслужив, десь, напевно, місяців дев'ять. Знаю тільки, що лежав в військовому госпіталі в Харкові під Ш В Л в реанімації близько двох тижнів. Більше не знаю.
Діму я знаю з дві тисячі сімнадцятого року. Були друзями, багато де бували разом. Разом з друзями в нас була велика компанія, де ми постійно відпочивали разом. Добрішої людини я не знала. Я просто дійсно не знала добрішої людини. Ми навіть в компанії дали йому прізвисько Теді. Як? Теді. Тому що він був завжди великий, м'ягенький і добрий. Ну, кращого не було. Ми втратили були зв'язок на декілька років, і ось буквально я вчора вночі знала, що в нього похорон півдругого ночі, і мені декілька днів назад сказали, що він загинув. Це був, звичайно, шок, потрясіння.
Українці.